Найкращий спосіб об'єднати людей
Something has changed within me.
це дати їм спільного ворога.
Ти зелена.
Це ж треба.
Something is not the same.
На мене наче щось находить. І після цього починаються біди.
Навчись керувати емоціями, і всі обрії тобі відкриються.
Приведіть її до мене.
Не треба боятися.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.
Wicked. Чародійка. Скоро у кіно.